Сергій Колумбет став на захист України ще у 2014 році, коли йому був 21 рік. У 2016-му повернувся до цивільного життя. Та коли почалася повномасштабна війна, не міг залишатися осторонь, тож знову став у стрій. Протягом 2 років він стримував наступ росіян на Донецькому напрямку, а навесні 2024-го під час штурму ворожих позицій втратив ногу. Захисник каже, тоді його порятунком стали ветеранські простори.
Я до них ходив на кожні заходи, зустрічі, що б там не було, я ходив, тому що, щоб мінімум бути в шпиталі. Тобто пройшов всі маніпуляції, там, масажі, перев'язки і так далі, і старався бути в суспільстві, бути з людьми. На таких заходах, так само на зустрічах в ветеранських просторах, це багато проблем ветеранів вирішується.
Осередків допомоги колишнім військовослужбовцям у громаді стало більше. Свої двері відкрив Вінницький міський ветеранський простір «Побратим». Тут 25 фахівців надаватимуть усі необхідні ветеранам послуги. Зокрема, психологічну підтримку, юридичні консультації, фізичну реабілітацію, а також організовуватимуть навчання і дозвілля для ветеранів та їхніх родин.
Ми відзначили початок роботи, але часу на розкачку немає. Потрібно впрягатися, працювати. Ми працюємо для ветеранів, для їх рідних, для рідних полеглих воїнів, зниклих безвісти, тих, хто знаходиться в полоні. Ми працюємо також з тими, хто повернувся з полону. Наша мета одна – показати своєю роботою повагу та підтримку тим, хто став на захист нашої держави.
Для комфорту відвідувачів повністю модернізували й оновили приміщення в середмісті, облаштувавши його за усіма стандартами безбар'єрності. Зокрема, для зручності ветеранів встановили 5 підйомників. У просторі близько 10 кабінетів, де надаватимуть послуги за принципом «рівний рівному», адже кожен член команди – ветеран або член родини військовослужбовця. Нині у Вінницькій громаді діє 4 ветеранських простори.
Тут важливо, щоб ця взаємодія між різними ветеранськими просторами була максимальна, тому що від цього залежить, наскільки комфортно ветеран і їхня родина себе будуть почувати в суспільстві. А це в першу чергу залежить від нас. Важливо не конкуренція, а партнерство. От це я бачу через 3, 4 чи 5 років.
У «Побратимі» також працюватимуть фахівці департаменту соцполітики, аби в одному місці кожен ветеран міг отримати повний спектр послуг.
Нам теж дуже приємно працювати з Вінницею і окремо з вінницькою владою, тому що у вас Правила професіоналізму на першому місці. Я хочу подякувати всій команді, з якою ми працювали. Рік назад, якщо пам'ятаєте, у нас тут проводився діалог, і те, що ми з вами проговорювали, сьогодні реалізовується. І це для нас, знаєте, дуже дуже тішить.
Мережу ветеранських просторів розширюють нині і в області.
У нас в області діє програма «Безпечні стійкі громади». Ми бачили і розуміли, що потреба зростає, і тут має бути ще й допомога для громад, тому ми запровадили можливість і ввели такий розділ створення ветеранських просторів. Такою можливістю скористалося 5 громад області, 2 ветеранських простори.
Департамент ветеранської політики Вінницької ОВА у свою чергу впроваджує послугу мобільної групи підтримки ветеранів, яку вже надають фахівці побратиму.
У спільній співпраці із програмами мобільних виїзних груп. І, до речі, така ж програма є і в побратима. Я впевнена, що спільно ми зможемо покрити усі потреби, які є в Вінницькій області, незалежно від місця, де проживає ветеран, наскільки воно віддалене від обласного центру, для нього не має бути різниці, вони всі мають отримувати якісні, ефективні послуги.
Мережу ветеранських просторів у громаді планують розширювати, аби, повертаючись із фронту, наші захисники і захисниці могли соціалізуватися та знайти себе. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».